Вітаю всіх. Це буду зараз на цих лавках сидіти. Ми збиралися зустрітися з дівчатами. І збираємося. Боже, які високі лавки. Гляньте, для гігантів отак сіла, ноги не дістають <laughs> до землі. Ой, божечки. Малишка-коротишка. Так, буду чекати дівчат. Заброньований у нас столик, он там позаду ресторан десь. От, хоч зустрінемось, то я прилетіла з України, що ми з ними не бачилися. Як це можна прочитати? Босфорус, Боспорус. Турецький та середньоморський ресторан. Покажи мені свій лук. Це що, Made by Next?
Yes.
Ти така бургунді красива жінка. Сідай біля мене. Чи ти хочеш так, щоб тебе було видно при вході?
Я просто завжди сідаю лицем до входу.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Да.
Мгм.
Ну, добре, я спробую. А соус? Хто знає, що це соус?
Мне кажется, греческий йогурт. М.
Це неймовірно, це дуже смачно. Хочу продати цю сукню. Це не моя сукня, це сукня Ані. Жодного разу не була одягнута. Ані зараз от через місяць, трошки більше, має бути чотирнадцять років. Ми купили їй два роки назад цю сукню влітку. І, на жаль, жодного разу вона її не одягнула. Це сто відсотків бавовна Next. Ось такий чудовий принт, квіти в синьому кольорі і біла бавовна. Чому вона не одягає? Їй не дуже подобається відкривати от якось плечі, от груди, ось ця зона, їй чомусь некомфортно дуже. Я скажу, що у мене теж так. Я не дуже люблю ось цю зону відкривати. Мені подобається, коли вона така більш класична, без, без ось цього всього таке, що літає. Ну, вона просто їй візуально сподобала сукня, а от як вона себе в ній почуває, їй не дуже сподобалося. А етикетки вже були всі лейбли зняті.
Тож, щойно я зробила фотографії, може, хтось купить, поставила ціну десять фунтів, не знаю. Позаду цієї сукні є ось цей adjustable waistline, тобто лінія талії позаду, бачите, на гумці, вона може трошки розтягуватися. І ось ці, до речі, бре, ну, бретелі, да, можна так сказати, вони викроєні як сонце, ось таким чином, і трошки навіть призібрані, тобто сонце велике ось тут коло вирізане. І теж збирається на гумку, тобто ось це теж гумка. Ну і доволі широка спідниця, що теж виглядає дуже красиво. Шкода, шкода. Ну, як є вже. Сподіваюся, мені вдасться, вдасться їх ось за щось продати, щоб, щоб щось красиве купити. Бо треба, он, Ані ми купили сорочки в школу знову, там одяг в школу, начебто, начебто потрібно, а воно так хоп-хоп і по бюджету теж, теж б'є. Так от, що хотіла вам сказати. Чому це показую? Тому що, от бачите, у мене тут стіл стоїть. І ось так, от, якщо глянути, такий білий куточок, бачите, якщо тут закрити, щоб воно... Білий куточок, все білесеньке. І це дуже класно виглядає на фотографіях. Єдине, що зараз не, недостатньо освітлення, тому що вже сонечко повернуло в ту сторону, а, а вдень освітлення ще більше. Ну, можна витягнути по кольору, зробити більш... От зараз зйомка йде, воно таке трошки жовтеньке. Хоча сукня сама холодного кольору, це білий чистий колір і блакитні ось такі квіти. І я впевнена в тому, що, ну, я сподіваюся, але чомусь я впевнена, що цю сукню в мене куплять, незважаючи на те, що у неї немає лейблів. Сьогодні у нас двадцять восьме квітня, і ось сметана, яка вже супер протермінована. До першого квітня мала б вона бути з'їдена. Давайте подивимося, що там всередині. Боже, та чудово! Знайшла на ютубі рецепт печиво на сметані, тож давайте робити. Печиво. Ну, зовсім звичайне, от прям нічого особливого. В міру солодке, ну у мене сметани було більше, ніж по рецепту. І дуже буде смачно саме от зі шматочками сиру і кавою. Тож, Насолоджуємося. А найсмачніше це от на наступний день розрізати печиво навпіл, ну тобто вздовж, так? Намазати маслом вершковим, м-м, варенням і отак от з чаєм. Це просто прекрасно. Друзі, хороший рецепт. Посилання буде на рецепт в інфобоксі. У мене щойно була моя перша мамографія. Сказали йти додому. Сказали так, якщо вам скажуть, що йти додому, значить у вас все нормально. Але я ще почекаю на лист підтвердження, що нормально, що не нормально, тому що, ну, якби після мамографії е, я нічого від лікаря не чула і не бачила лікаря. Тут дуже красивий, красива лікарня, саме красивий парк навколо. Все таке, таке, як сказати, доглянуте, ось. Дуже гарно. Тож трошки так мені відлягло, але що робити з цим болем, я не знаю, тому що щось болить. Можливо, мене поставлять на якийсь такий, знаєте, не знаю, кожен рік чи кожні три роки, чи як там, е- просто проходити ще раз джі пі. Поки не знаю. Ну, а наразі, наразі, от саме на, на зараз все добре. Тож, побачимось далі. Друзі, ми в Декатлоні. Там хоче собі ролики. До того, як купити ролики, або тільки аби купили ролики, треба навчитися гальмувати. О, їхати то навчилась, а як загальмувати, це ще не так просто.
Я форму.
Не так просто. Живий, живий.
Мам, ты прям вот перед роликами.
Дивіться, проходжу повз. Це нові будинки, збудовані для пенсіонерів. Це квартири. Спеціально для того, щоб, ну, продати, наприклад, свій будинок і переїхати в квартиру, де за вами буде, напевно, якийсь кращий догляд, вже коли ви вже не можете за собою доглядати. Одночасно з цим ви можете жити з людьми в соціумі, такими, як ви, по вашому віку. Що думаєте про це? Я прийшла додому і вирішила подивитися більше інформації про саме це будівництво або будівництво для тих, хто вже виходить на пенсію. Отже, це квартирний будинок з ліфтами. Ліфти не так популярні в квартирних будинках такої невеликої, невисокої забудови в Британії. І це чудово. <laughs> По-перше. По-друге, ці квартири можуть купити люди, яким за шістдесят. Ну і, звичайно, що ліфт обов'язковий. По-третє, хто раптом зараз дивиться на екран і бачить, що ця компанія називається Churchill Living, так, ви не помилилися, саме ця компанія була названа в честь дружини Черчилля, того самого Черчилля. Цей будинок, до речі, знаходиться прямо в самому центрі, там доволі гучно, ну, кожен обирає для себе, що він хоче. Хтось хоче жити в центрі міста і відчувати ось цю силу міста, хоча у нас же маленьке містечко, а хтось хоче навпаки жити за містом, і у них теж є будівництво саме десь там поза ось цим таким гучним життям. Ну, будівництво ще ведеться, але вже квартири можна, я так розумію, купувати. Скільки це коштує, не знаю, не знайшла цієї інформації, але це буде коштувати недешево. Тому британці додатково відкладають гроші собі на пенсію, щоб потім отак от жити, витрачати вже в, в, в такому дорослому віці і почуватися добре. Ну, а тут такі паркани, за парканом вже такі невеличкі садочки, там більш-менш ем, приємно. Ну, а на цьому все. Я буду з вами прощатися. Побачимося в наступному відео. До речі, я зараз покажу будинки, які мені дуже подобаються. Вони такі гармонійні зовнішньо. Бачите, в них такі стіни приємні, коричневі вікна, що не виривають, на відміну від білих. До зустрічі, бувайте!